Всі дієві особи з назви, ви тільки що їх бачили на вашому екрані. Це арбітр з відео «Теорія змови», це команда ейсідісі чи ейч ді пі, я не знаю, як правильно, зразу вибачаюсь, якщо когось це зачепило, може. Напишіть, як це читається, це дуже складна абревіатура, але ходить така легенда, що це команда ейсідісі. І е, воротар ейсідісі, чудачок в маніжці. Хто не дивився перший сезон проекту «Аматор», він може бути не в курсі, але... Е, коротше, суть в чому, що от я голкіпер, да, в мене там екіпіровка, перчаточки, я там трошки собі тренуюсь десь, знаю ці всі штуки, приколи, а <laughs> коли я граю проти тіпа, який просто вдягає поверх маніжку, він стає найкращим голкіпером в світі. І чи це якийсь магічний ефект, чи це що, я не знаю. Добрий день, кіт. Сьогодні зі мною буде дивитися цей матч. Але що з цього вийшло? Чи зніметься прокляття? В чому взагалі прокляття? Е, в тому, що я не можу виграти команду ейсідісі. Е, зимою я грав за аристократів, ми їм програли. Літом ми в них виграли, але пам'ятаємо це відео «Переломний момент», де натупашили з заявкою і нам зарахували технічну поразку. І ось третя гра з командою ейсідісі. Чи зможу я нарешті її перемогти? Давайте, давайте це все подивимось разом з вами, разом з котом. Приємного перегляду.
Я його шукаю.
З перших хвилин забирається майданчик нами. Мені здається, вимальовується такий стиль команди Кармель. Гра через домінацію. Супер подобається, супер класно. Недавно якраз натрапив на одну тему, де чудак казав, що є гравці, які грають, тренуються, щоб грати, вигравати, а є такі, що, які тренуються, щоб домінувати. І саме оця домінація – це...
Три підряд стандарти, небезпечні удари. Містер Манішка, один з них тяне майже з дев'ятки, і це не перший раз. Я не знаю, може якусь таку маніжку можна купити, десь там написати в гуглі маніжка для воротаря чи що. Взагалі це таке, але кожен раз, коли чудак бере маніжку і стає в ворота, ну, я себе відчуваю якось на неповноценничах, просто що, що я тут роблю в цій всій екіпіровці з цими своїми вратарськими штуками, якщо от можна просто от, <laughs> от, от, от так от. Поки ми домінуємо, <laughs> граємо в футбол, намагаємось забити. Просто отакий от шальний дурачок полетів мені в ворота зі своєї половини, я не встиг на це навіть зреагувати, я просто перевів кулаком його на кутовий, тому що от я стою, дивлюся, да, як ми атакуємо, катає м'ячик, насолоджуюсь футбольчиком, і тут е, повітряної тривоги то не було, а полетіло щось взагалі нереальне просто. От саме на цьому моменті я вже поняв, що, ну, команда ейсідісі, е, я, ну, трошки моя впевненість пошатнулась. Так чудак не попав мимо м'яча, просто два шальних моменти, забиває у нас як два шальних гола. Ну, вся домінація просто накривається тапком отак зверху. Да, як казав Жозе Моуріньо, якщо ви контролюєте м'яч, але не забиваєте голи, то, ну, це до самої сраки. Але от, типи от пограли, нюхали, просто ходили м'яч по полю і чуть не закинули мені за спину, і чуть не забили. Ну як він не попав, боже, просто дякую футбольному богу, що от цього не сталося.
І з нічого виникає ще два, чотири, два <laughs> гострих момента. Просто нічого. Я пацанів перед грою попереджав, що команда ейсідісі це, ну, це е, книжка, яка міняє свій текст по ходу, як ти її читаєш. Тобто вони можуть виграти в якоїсь сильної команди з вищих дивізіонів, де мала б бути очевидна поразка, а можуть злити взагалі. Коротше, вони віддаються долі. Е, в руки долі, вона все за них вирішує, і вони тільки що чуть не вирішили двічі питання сьогоднішнього матчу. Плюс у мене появилась робота, е, мінус, е, ми можемо пропустити гол, але поки я своєю роботою справляюсь, гарні сейви, за що ставимо лайкусик, пишемо коменти. Може, мені варто зіграти матч в маніжці, може, в мене з'являться суперсили, і я буду витягувати абсолютно все. Яка цукерочка могла бути, яка скидка п'яткою, але, вибачте, ворота зачаровані. Реально зачаровані, але <laughs> після такого гострого моменту, боже, м'яч просто сантиметри, міліметри від стійки прокотився, поставили штрафний удар. Мол, типу, обідали голкіпера. Тобто, ну, його навіть чіпати не можна було. От касання до воротаря в маніжці, це зразу фолу, і все, всі йдуть, коротше.
О! Хто не дивився теорію змови е, відео, раджу вам зараз перейти його подивитися. Це той самий арбітр і просто ідентичніший момент.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Е, чудак, я зараз дам сповільнений, максимально зазумлений повтор, щоб ви пересвідчились. Е, тіп просто пробив, м'яч просто, ну, поміж ніг захиснику, мимо воріт просто вийшов. І... Е... Секундочку. Давай. А. Е, і призначається кутовий удар. Капітан нашої команди пішов з фразою «Ти що, прикалуєшся?» до арбітра, який кутовий, там нікого не заділо. На що, до речі, арбітр не відреагував. А коли я спитав в теорії змови, що ти судиш? Ну, типу, лакі. Технічні неполадки. Коли я спитав в теорії змови, що ти судиш, мені далася зразу жовта, то що це була п'ята жовта. Я вам не заважаю вести ефір. Тут за фразу «ти що прикалуєшся» нічого не дають. Як на мене, фрази рівноцінні, що там, що там задіта гордість арбітра. Епізоди ідентичні, знову такий самий кутовий, але там, ну, тепер скажіть мені, хто дивився теорію змови, чи реально от, за там жовта цей кутовий, от, чи це прикол такий, ну, чи от реально це була теорія змови, що реально арбітр хотів засудити, тому що тут жовтої нема, там жовта є. Про що це говорить? Ну, або некомпетентність арбітра, в яких, знову ж таки, в кожного арбітра різні правила на кожен матч, або реально нас тоді засудили. Отже, дивимось сповільнений повтор. І після цього ейсідісі вони собі пішли, вони пішли на свою половину поля, тому що тип роз, ну, розумів, що він вдарив, как би, м'яч не міняв траєкторію. М'яч підпригнув, але, типу, там був такий удар, що він вдарився об землю, типу, от як жабка по воді. Ну, що там кутовий? Нащо там кутовий? Для чого? Кому там кутовий? Хер його знає.
Скільки часу? Дві секунди.
Дві секунди чудак <laughs> рішив просто забити гол, але гол не зараховується з аута, ніхто його не зачіпав. Було б весело, якби його зарахували. Але перший тайм закінчився на такій от ноті. Повністю наша домінація, пару плювків від ейсідісі, ну, дуже-дуже небезпечних плювків. І е, погнали, подивимось, що там було в роздягальні.
Ми домініруємо. Просто забити свої моменти і все. Ми заб'ємо один і далі піде. Так само, як з тими типами. Трошки більше підтримуйте одне одного, блядь, не травіть друг друга. Десь ошибся, ну нічого, буває з кожним, блядь, підтримуйте. Якщо ви напіхаєте, лучше не буде. Це то точно.
Ноль ніби.
Просто треба забити свій момент.
Пацани, ми граємо з нульовими, блядь. Знаєте, цілу гру по потолкам хуярить, блядь.
Треба просто забити свій момент.
Попроще, взяв я момент, хуярнув поворот, і все.
Да, друга четверка, бийте більше поворот. М- Убрав під праву, вдарив, туди вдарив. Залетить, не залетить, бийте.
Іди низом, там вратарь лівий.
Похуй, заби... Бро, бийте, просто бийте, саме головне вдарити по воротам. Там якийсь рикошет, добивання, це футзал, це невеликий футбол.
Пацани, ви дивіться, вони захищаються два два. Вони так захищаються, ми отак атакуємо. Дивіться, стоп, у нас получає м'яч тут. Вот, він получає тут і, бля, і тут мають вбігати.
Да, не вбігай.
Я буду получати тепер, дивіться, я тепер.
Але дивіться, стоп, пацани, дивіться, вони потім, якщо ми атакуємо ромбом, вони стоять теж ромбом. Вони отако стоять. Все, вони, вони, бля, тако стоять. Вот, звідси знову. На нас м'яч ми катаємо, пац, пац, пац сюди. Звідси, стоп, має забігати, отут має получати м'яч біля цього. Звідси пац, пац, бігли двоє, бігли двоє, і він же крутий, стоп, вправо чи вліво.
Штрафні. Ну лучше поставити в лице.
Або лицем поставити, да, хто буде на нього.
Або поставити лицем, да. Дивимося просто. Захищаємося, дивіться, е, як, як вони атакують, пацани.
Але
Зараз друга виходить.
Друга виходить ще, так.
Візьміть дошку, пацани, і воду.
Щось я почав говорити в камеру, але оператор вирішила, що <laughs> вам цього знати не потрібно, ж це лишиться там в роздівалці, так воно і лишилось, бо я навіть забув сам, що я хотів сказати. Рахунок нуль нуль. Е, небезпечні моменти були, що в нас, що в них. Е, наша домінація, їхня, я не знаю, як це назвати. Е, тому дивимось другий тайм. Так я ненавиджу цей потолок в цьому залі. Це просто катастрофа. Неможливо нормально верхом. Е, в мене параноя, коли я рукою викидую з воріт, коли треба закинути на стовба, я кидаю постійно захиснику в груди, тому що я боюсь, якщо м'яч десь підніметься, він зачіпить цей сраний потолок, стелю. А, а, і тут ногою в м'ячик легесенько, буквально передача в ножки йде, воно легенько черкається, вже аут. Ну, наступну гру, кстати, ми будемо грати в залі з нормальною, нормальною стелею, подивитись, що там буде. Але це, боже, як воно бісить.
Бачимо другий тайм теж обмін, але тут же обмін небезпечними моментами. Що в ейсідісі чуть рикошетом не залетіло знову в ворота, в нас небезпечні моменти. І дивимось, до чого ж це призводить. Я не знаю, хто приколіст мав, який приколіст мав грати на дальній штанзі. Чого гравець був сам, це ну, просто груба помилка в обороні. Не, не подивилися, ні я не побачив е, вчасно, але ну, один нуль. один нуль, вся домінація і пропала. Дивись хоч в камеру. Е, всяка, е, коротше, все пропало, один нуль, ми полетіли далі. Сіли ми на качелю і почало нас качати в одну сторону, в другу, ейсідісі відбивається, ну, а ми не приймаємо рахунок один нуль. Який артист просто зловив, впав, ліг. М-м, просто Тібо Куртуа. Найкращі роки.
На трибунах вже хтось верещить просто від того. Вже самим хотілося просто верещати через те, що ми не можемо забити. Просто тотальний, абсолютний нефарт.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Що ж ми там придумаємо? Напевно, коротше, ми пішли грати з п'ятим. Скільки вереску на трибунах, скільки восторга в цьому всьому ми запхали. Ми запхали цей м'яч і реально запхали. Тому що м'яч там пересік лінію, типа, і ну, його вже там ловили, але він все-таки пересік цю лінію. Я би не здивувався, якби арбітр не зарахував, але, боже, добре, що зарахував. Добре, що зарахував. один один, ми повертаємось в гру. Це був майже одна з перших атак з п'ятим. Дає свої плоди. Що він там потягнув? Боже, я, я стояв, ви дивитесь збоку цей повтор, я стояв отак прямо до воріт, м'яч летів рівно в от, от, типа, ворота, от дев'яточка, от він рівно, ідеально летів от в цей от верхній кут. Але, вибачте, е- не сьогодні. Після цього crazy сейва дев'ятки <laughs> вкидає просто м'яч і... Е, і два один. два один ейсідісі <laughs> знов попереду. Знов, ну, типу, в них були моменти кращі набагато. Типу, виходи один в один, які вони не реалізували. Але, ну, коротше.
Е, майже одразу ми йдемо грати з п'ятим після пропущеного голу, знову насідаємо на їхні ворота, ну два один теж нас не влаштовує. Тебе влаштовує? Нас не влаштовувало. Ще момент, ще момент, ще момент, ще момент. О! Валідол. Доставайте валідол, корвалол, барбовал. Е, забиваємо, не трошки заступила арбітриня матчу гол. Може посунешся, не давай, пересядеш отак трошки. Ну не жопою тільки. Заступила вона гол, і... але наш гравець центру пробив по воротах. Е, манішка дьорнулась вліво, зачепила захисника і зайшло по центру. Коротше, не дуже неприємний рикошет, але дуже приємний для нас. Сьогодні голи такі, які є. два два, ми повертаємося в гру і залишається ще буквально дуже трошки часу, щоб її виграти. А я казав, доставайте корвалол. Доставайте вже ж, дру, дру, другий кіт прийшов, просто це щось нереальне. Пустили б ми ще в пусті ворота, там буквально дві хвилини до кінця. Чуємо, не, нема часу на табло. Раніше був, зараз щось нема. Чуємо, каже цей менеджер гри десять. Добре, що він не почав відлік назад, було б дуже драматично, але десять секунд. Дві хвилини останні ми граємо чистий час, тому час є, можна користуватись стандартами.
І прокляття ейсідісі залишається незнятим. На жаль, не можу я виграти цю команду. Це в мене тепер буде незакритий гештальт, особисте дербі. <laughs> Я сподіваюся, я ще з ними зіграю, я в них виграю, бо ну, вже близько, вже, вже оця от перемога близько. Три гри поспіль ми не можемо виграти, я не можу виграти в ейсідісі. Арбітр знову назначає придумані кутові, чудаки в маніжках. Можливо, наступний раз от він пустив оцей гол з рикошета неприємний. Можливо, минулий раз, минулий, майбутні ігри, коли таке буде, будуть попроще. Тому лайк, підписка обов'язково, хто не підписаний, комент цього дійства, я не знаю, як це назвати. Але, ну, максимальний нефарт. Єдине, що добре, що ми не втратили три очки, ми втратили всього два. Одне ми і своє ціле, <laughs> одне очко ми забираємо з собою. От турнірна таблиця, до речі, не зрозуміло, як вони рахують, якщо в нас різниця м'ячів набагато краще, ніж в інших команд, що інші команди вище в таблиці. Але це вже ритори... таке, це вже лірика. Ми граємо далі свої ігри. Сподіваюсь, наступні ми будемо забивати свої моменти. Що я ще можу сказати? За... Подякували коту за компанію, вам за перегляд. До зустрічі в наступному відосі.